Ну що, друзі, готові побачити поєднання кращого з надійним? Будь ласка, RTX 4080 Noctua OC Edition від Asus. Я впевнений, більшість з вас знає, що таке Noctua у світі ПК, хто не є технозавром, скажу дуже коротко. Noctua виробляє одні з найкращих охолоджень взагалі серед усіх виробників на ринку. Шанувальникам якісного охолодження на проц або корпусного охолодження від цього шоколадного бренду дуже гарно знайоме. Взагалі, я гадаю, якщо ти робиш дещо подібне і дуже гарно, то і треба у цьому напрямку і працювати. У Noctua ти не зустрінеш мишей або корпусів, лише тільки те, що пов'язане з охолодженням ПК, і нічого іншого. На процесор, до корпусу або пасту це все Noctua. Чудова колаборація, я тільки за. Ви вже помітили, друзі, топове рішення RTX 4080, як я казав, 16 ГБ відеопам'яті, тут сучасна швидка архітектура, всім знайомі архітектурні дані по карті. Давайте що по комплектації. Власникам серії TUF цей тримач під карту знайомий, я впевнений, дрібниця, але погодьтесь, приємно, коли зустрічаєш дещо подібне і не треба докупати і витрачати зайві гроші. Достаю міні-викрутку з діленням, на кінці гума, звичайно, щоб м'якенько під карту як треба. Вимірюю довжину від корпусу до карти, підставляю, от і все. Для великих і масивних карт дуже важливо мати дещо подібне. Всі знають про ноу-хау від Nvidia, саме про цей провод єднання до карти. В моєму випадку на 3 8-пінові входи живлення і на 2 буває, і на 1, ви знаєте, у 3000 серії. Ну якщо в тебе найсучасніший блок живлення з підтримкою PCI 5.0, то можна взагалі єдиним проводом, це виглядає дійсно круто. Ну і карта. Знаєте, друзі, це найтовстіша карта, що я тримав у своїх руках. А я багато карт перетримав, і повірте мені на слово, вона просто велика. Ні, вона навіть величезна. Щоб ви розуміли, ось приклад моєї далеко не маленької Gaming OC і цієї Asus Noctua. Дійсно, карта пиріжечок у гарному сенсі цього слова. Шанувальникам Noctua знайомий коричневий колір, ну це вже візитна картка, можна по-різному казати, колір смаженої кави або жолудя, або чогось іншого. Головне, він впізнаваємий. Два вентилятори вздовж кожуха Noctua NF з маркировкою A1225, 2 по 120 мм, оснащені витрадою крильчаткою з терок, це інноваційна така фіговіна із радіокристалічного полімеру, не так як у всіх з пластику дешевого. Так, це круто. Набагато міцніший, надійний. Укріплення тут металеве, я маю на увазі втулку, бо таку махину треба надійно утримувати. Це зрозуміло. Тому і стабілізовані підшипники спеціальним от таким малошумним шумодулем, щоб забезпечити ідеальну продуктивність, на яку, звичайно, можна покластися і не перейматися, що з часом щось там засвистить або вийде з ладу. Технологія 0 дБ давно вже працює, відома, це коли на ГПУ нижче 50 градусів кулери не обертаються взагалі. Зовні здається, що кулери просто приєднані до радіатору і все.
Ні, друзі, не так. На самому ділі гума по кутах навіть не торкається радіатору. Чому саме так, я впевнений, ви розумієте. Коричневі проставки скоріш для красоти стилю, єднання знаходиться десь ближче до середини крильчатки. Зовні радіатор дуже схожий на той, що ставиться у серію TUF, схожий, але трохи не такий. У Noctua Edition зовсім інша рама з декількома поліпшеннями саме під кулери Noctua, все як треба зроблено, охайно. Звичайно ж, backplate на спекотних місцях має отвори над радіатором під корпусне охолодження, там, де повітря обдувається, це дуже вірне рішення. І це потрібно робити, щоб не було зайвих температур. На жаль, ну не всі розуміють і роблять просто backplate, отвор під GPU і все. Звичайно, щоб карта розкрилася на 100% можливості і показала свій увесь потенціал, треба мати і сучасний проц, і материнську плату. Отже, проц я обрав i7 13 покоління 13700K, 16 ядер, 24 потоки, всім відомі показники цього монстру. Сподіваюся, друзі, ви дивилися моє попереднє відео про потужну карту і посередній проц. Якщо у двох словах, щоб було все як треба, повинен бути баланс. Сучасна плата від Asus ROG Strix Z790 F Gaming. Дійсно чудова плата, DDR5, є підтримка PCI 5.0, швидкісний Wi-Fi, є зв'язок з Будановим, <laughs> жартую. Все тут є, друзі, і навіть більше. Дійсно топова плата під потужні комплектуючих, купа металу на охолодження всього і вся. Є кнопка збросу карти, зараз саме така, наприклад, є найпопулярнішою. А то, ну, буває таке, треба міняти карту, зазвичай до неї просто не дотягнеться до цього пиптика. А так тут просто тикс-тикс і готово. Так, Strix, друзі, це дорого багато, плюс надійно, купа швидких портів керування біосом, все тут на золоті, навіть ви бачите під мікро, під звучання, старт системи, <laughs> як у ламби, ось так от кнопкою. Дійсно топова плата, але сьогодні не вона головна попелюшка на балу. Отже, залізо на низькому старті, і перше це, звичайно, дрова. Останні з Nvidia Experience, закачу самі останні, які є на даний час. До цього також інсталюю GPU Tweak під карту, щоб налаштувати під різні завдання. Поки ставиться, дивлюся, що там по BIOS на карту. На даний час остання версія BIOS, щось мудрувати немає сенсу, потреби, повертаюся до GPU Tweak. Що тут є? Показання вольтажу, частоту відеопам'яті, температуру, оберти кулерів і, що цікаво, оберти можливо керувати окремо, тобто ліворуч, праворуч обома кулерами, частота, буст, все тут можна підлаштовувати під себе. І я, друзі, тестуватиму сьогодні на простому OC mode, тобто це розжинений, непростий звичайний, нічого не змінюю, щоб ви могли бачити саме, на що здатна карта без тонких моїх налаштувань. Отже, до тестів. Найважча гра для будь-якої карти, симулятор бомжа або безхатька. І дійсно, які часи, такі ігри. Я, звичайно, друзі, жартую. Це лайно піде навіть на калькулятори, не кажучи вже про RTX 4080.
Заради приколу встановив цей шедевр у лапках. Просто цікаво, невже хтось в таке буде грати? Мені просто цікаво. Не знаю, як це сказати, сором чи що. У 23-му році подібне посміховисько випускати, ну, <laughs> я не можу просто. Добре, переготали до справи. Plague Tale Requiem далеко не бомж-симулятор, звичайно ж, крута атмосфера, чудовий графічний двигун, я б навіть казав, одна з атмосферніших ігор цього року. Можемо дозволити навіть у 4К, карта може, ну чому б ні. Тому спочатку 4К, DLSS на балансі, генерація кадрів включено, не вмикати таку фічу це безглуздо. Отже, все на максимальному рівні графіки, показники до опору і 130 кадрів. Звичайно, з такими налаштуванням графіки карта завантажена майже наповну. Це зрозуміло. Головне для нас температури. Звичайно, температури і 56-57 градусів. На мене це просто топ-показник. А особисто, якщо враховувати, що в мене 4080, а не якась там 1050. Насправді все дуже просто. Поєднання найкращого з найкращим і дають подібний результат. Головне, що комфортно і тихо, і наступне, що мене дійсно дивує, це стабільність температури. Вона постійно тримається у межах 2 градусів, 56-57 градусів, не більше, не менше. По типу немає такого, що 60 і одразу стрибок там до 70, такого тут немає. Ось вам, друзі, і кулери від Noctua. Звичайно, важливо мати продумане охолодження, маю на увазі гарні радіатори, але коли поєднаєш ти краще з кращим і маємо ось саме такий ідеальний показник. Тут навіть проц 70 плюс градусів на карті лише 57 градусів. І це далеко не проста гра по навантаженню. Дивлячись на кількість обертів, можливо, вам здається, що тут як у боїнгу, але ні, зовсім ні, завдяки технологічному охладу вухам комфортно, дійсно комфортно. Давайте подивимось на вплив здатності на кількість кадрів. У 4К 136 кадрів, заходжу в налаштування, змінюю тільки здатність екрану, не чіпаю більше тут нічого, застосовую обов'язково і замість 136 вже 230. Ну не знаю, нехило так на мене приріст майже 100 кадрів. З пониженням здатності трохи впала також і температура. На 2-3 градуси менше, тим не менш, погодьтесь, приємно. От напишіть мені, скільки градусів у вас на ультрах саме в цій грі. Скільки градусів кадрів мене не цікаве, скільки саме градусів. Звичайно ж, від локації та освітлення кількість кадрів може змінюватись, я маю на увазі від дня, ночі, десь буває 180, 160, а десь і 280 кадрів. Дуже крута гра як по сюжету, так і по графіці. Генерація кадрів 4000 серії робить дива. У цієї серії карт просто величезний стрибок у швидкості, а особисто якщо порівнювати з попередником.
Ну а далі Кіберпанк 2077. З часом гра нарешті стала такою, як її очікували ми спочатку. Тут все дуже просто. Ультра, генерація кадрів обов'язково я вмикаю, DLSS автоматом, показники графіки максимальні, де високі, де можливо вище я виставляю, тобто ультра, є навіть показник психо. Додаю також трасування промені освітлення і маю у середньому 120 кадрів. 120 у 2К здатності у самому центрі міста, ну це дуже велике скупчення людей, ви бачите, машини, всього іншого. На мене показник просто чудовий, відмінний. І що цікаво, у кіберпанку температура вище 50 градусів не піднімається взагалі. Я дійсно вражений, що така найпотужніша карта має показники, наприклад, як якась затичка. Навіть у затичок по типу 1030 і то більше температури. 47-50 градусів — це прям ну дуже круті цифри. Звичайно ж, кулери Noctua ще краще охолоджують карту від Asus, аніж стокові, маю на увазі ті, що у TUF або Strix. Я місяць тому показував, як вірно збирати ПК, саме розташування охолодження і тому подібне. Хто пропустив, подивіться. Так от, там на тесті була 4080 серія TUF, а її я вважаю однією з найкращих по охолодженню. У Кіберпанку з TUF було 53 градуса, у Noctua Edition ще менше. Отже, по першим двом іграм можу казати, що Asus серія Noctua найпрохолодніша карта серед топів. На даний час це найхолодніша серед карт 4000 серії. Для прикладу, двокулерна Dual від Palit у Кіберпанку показувала 65 градусів, різниця між картами у середньому 15 градусів. І це 4080 моя проти палітовської 4070. Отже, друзі, дива не буває і ніколи не буде. Якщо бажаєш якість і кращі показники, треба заплатити. Не переплатити, а заплатити ціну, яку коштує той чи інший продукт. Переплата – це коли однакова якість за різну ціну. У нашому випадку ціна, якість, можливості, впевнений, ви розумієте. Все те ж саме, але обираю трасування променів, бо є немало гравців, хто бажає мати іще більше кадрів. Отже, без RTX замість 130 я маю вже 180 кадрів. 180 саме на даній локації гри. Звичайно, кількість кадрів може змінюватись від локації, ці все знають. Проте нагадую, що це саме центр, де найбільша кількість людей, навантаження на карту тут максимальне. Ну давайте ще у 4К, щоб взагалі було все по красі, залишаю як є, змінюю лише здатність. 140 кадрів у 4К, занавіс, дякую. Daylight to Stay Human 2K, Nvidia Reflex On, DLSS включено, генерація кадрів обов'язково я вмикаю, бо це приріст майже 90% отакої. Отже, друзі, максималка, і я, м'яко кажучи, вражений. Ну от що тут можна ще додати? Що можна казати? 200 кадрів і 50 градусів на ГПУ. Я насправді вражений показниками. Проц, наприклад, той же на 5000 МГц 80 градусів, а карта лише 50.
2800 обертів на карті, і мені дійсно комфортно. Ось що значить якісні кулери. Карта навантажена 97%, ресурси і можливості використовуються на повну, все ви бачите, 200 кадрів, ну це дуже багато. Гра далеко не середня по вимогам, просто, як я люблю казати, баланс тут дотриманий на 100%. Саме баланс процесору і карти, тому ось такий і показник. У збірці ПК важливо все. Щоб хто не казав, найскладніше та найголовніше у збірці ПК – це баланс комплектуючих. І ще раз, що таке генерація кадрів для сучасних ігор. Ось вам звичайний приклад. Приблизно 200 кадрів на даху, майже 200. В налаштуваннях вимикаю генерацію додаткових кадрів, все інше я не знімаю. Тобто нічого не чіпаю, залишаю як є. Було 200, стало 100. Ось саме так і грають власники карт, які не мають 4000 серії. Тільки від карт RTX 4000 серії від 4050 аж до 4090 є генерація кадрів, правда, 4050 лише поки що на ноутбуці. Ось так, друзі, врубаю генерацію додаткових кадрів і знов маю 200 FPS. Ну і по традиції 4К. Не змінюючи графіку, лише здатність я піднімаю до 4К і маю 125 кадрів. І по суті RTX 4080 дозволяє легко гратися у 4К, по-справжньому легко гратися саме у 4К, не так як було раніше, там ледве-ледве дотягувало до 60 FPS. Погодьтесь, так куди краще. Ще трохи коцну тихомозок, <laughs> весела гра, мешканці цього світу ну дуже схожі з потворами вне політики. Головна мета — це, звичайно ж, вбивати, руйнувати, грабувати, нічого, світ від фашизму очистився, вичистимо і рашизм. Життя як бумеранг, спочатку ти не цікавишся, що і куди летить, а коли бумеранг повертається, починаєш цікавитись, ставити запитання, а нас за що? Отже, друзі, топова гра, як ви знаєте, я би сказав, навіть жорстока і реалістична оця анімація деяких людей навіть лякає. Отже, останні з нас все на максимальному рівні графіки, буває інколи і десь можна побачити 130 кадрів, а іноді буває навіть 80, залежно від локації. Гра, звичайно ж, далеко від оптимізування, але, погодьтесь, виглядає ну дуже круто. З подібною картою немає сенсу хвилюватися, що десь там буде не дуже якось. Температура на карті, як і раніше, дійсно чудова. До 50 градусів вище не піднімається взагалі. Частенько буває трохи більше навіть 40, і на даний час це найкращий показник серед усіх топових карт. Що тут, друзі, ще додати? Ви все бачили самі. Все дуже просто. Найкраща карта по температурах і крапка. Asus — це бездоганний рівень комплектуючих, всім це відомо. Я тільки за, коли трапляються подібні колаборації. Все просто, якщо бажаєш мати найкращі показники і продуктивність, то треба брати найкраще.
RTX 4080 Noctua OC Edition від Asus мені дуже сподобалась. До цього ще одна велика перевага саме цієї карти: вона легко стає у будь-який компактний корпус. Наявність у карти двох кулерів, не трьох, як у інших топових відях, дозволяє легко помістити цю карту навіть у кейс формату мікро. По суті, альтернатив по потужності, компактності і температурах у цієї карти немає. Founders буде гарячіша, всі інші на два кулери теж будуть на 10-15 градусів теплішими, тому хто шукає потужну та прохолодну карту, я сміливо можу радити саме цю Asus Noctua Edition. Сподіваюся, друзі, сьогодні багато ви для себе корисного дізналися, тому закликаю вас підписатися на канал, щоб розумітися у світі ПК. Вподобайку заради українського і скоро побачимось у огляді ноутбуку. Подивимось, що там може нова RTX 4050, згодом і дешевий ПК для народу. До зустрічі!